Національний день Румунії відзначили у Чернівцях. Представники різних культурних асоціацій, ансамблів, делегати сусідньої країни принесли квіти до пам'ятника Міхая Емінеску. Детальніше далі в сюжеті.
1 грудня у Румунії відзначають Національний день. У всіх великих містах сусідньої держави відбулися військові паради і покладання квітів. Буковинці теж долучилися до святкувань.
Сьогодні відзначається річниця об'єднання Румунії, яке відбулося у 18-му році у місті Алба Юлія у серці Румунії. Це як День Незалежності України, це аналогічне свято у Румунії.
Покласти квіти до зірки румунської культури Міхая Емінеску приїхали і дитячі ансамблі села Магали разом із директором будинку культури.
Ми дуже раді, що наші буковинці не забувають про цю мову, про ці традиції. Dragi români, vă doresc pace în casă, pâine pe masă, o viață frumoasă, la voi acasă, la mulți ani România, la mulți ani românilor!
Окрім цього, у Чернівецькій обласній філармонії відбувся концерт румунської культури. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.